Вітаю глядачів каналу "Київ". Я поет-сатирик Юрко Космина, і це "Сарказм у стовпчик" – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Дональд Трамп звинуватив Україну у нападінні на Путіна. Чергове осяяння у генератора випадкових думок під рудим чубом сталося при відповіді на питання про продаж патріотів Україні. Слухайте, коли ви починаєте війну, ви повинні знати, що ви можете виграти війну, чи не так? Не можна починати війну проти когось, хто в 20 разів переважає тебе, а потім сподіватися, що люди дадуть тобі ракети. Вторгалися собі в Україну мирні російські танки, і тут кривавий Київ почав проти них війну. Напав без жодного приводу та причини. Цілком логічний фінальний висновок, якщо Зеленський для Трампа – це агресивний диктатор, а Путін, походу, невинне демократичне ягнятко. І поки не висохли Трампові сльози за стражданням Росії від українського нападіння, хай тужлива пісня покриє його делірійний епос відгомоном триповерхових емоцій. Усміхалась Московія штатам, світ купався в любові й добрі, і тут маленький зелений диктатор розчепірив свої пазурі. Остовпіли в Кремлі демократи від немислимих утисків прав, та за мить кровожерний каратель вже в Митищах незгодних карав. Від Ухрюпінська й до Єнисею не лишилося вільних гілляк. 8 років бомбили Росію Арестович, Єрмак, Подоляк. Від Шебекіна й аж до Камчатки, від Воронежа й ген за Байкал на багнетах вкраїнські порядки доставляв московитам квартал. Від Саратова та Армавиру й до республік Саха і Тива ні про що, крім жаданого миру, не молила тирана Москва. І була б ця біда невідома геть нікому на всенькій землі, та вигадливий дядечко Дональд знов таблетки забув на столі. Московський патріархат знову в центрі пікантного скандалу. Не охолола ще в православних серцях історія про підпільні цехи з паленим кагором, який російська церква клепала на Київщині та Рівненщині.
Аж тут чергові обшуки СБУ та Нацполіції у Київській митрополії принесли нам нову неймовірну історію. У Бориспільському районі Київської області спритний архімандрит увів у сільської громади храм разом із господарчими будівлями. За матеріалами справи, майно громади вартістю 7 мільйонів гривень батюшка спочатку примудрився пожертвувати власній сестрі, а та вже передала його в особистий благодійний фонд батюшки із правом продавати та здавати в оренду. Погодьмося, божественний схематоз. Адже як не ганяй бариг із храму, а хрін ти його виженеш, якщо він цей храм уже завбачливо скомуниздив. Таке не стрінеш в жодному сезоні, у жодній з кримінальних теледрам. Під Києвом, в Бориспільськім районі, московський піп украв в громади храм. Хтось у вірян збира дрібну пожертву, хтось від гріхів відмолює паскуд, а цей узяв і тупо спіпдив церкву з усім комплектом культових споруд. Когось ловили з фейковим кагором, барвник, вода й сивухи 200 грам. А цей на вічну заздрість прокурорам пішов і вкрав одразу цілий храм. Хтось рясу вдяг на ФСБшний кітель, хтось Україні шкодив за рублі, а цей поцупив Божою обитель і кілька соток Божої землі. Були й такі, хто крав монастирями, та де їм всім до справжньої звізди, яка у нею ж вкраденому храмі всерйоз співає пастві «Не вкради». Бо ж як скупиться паства на пожертву, чи ФСБ не платить років 100, піди хоча б вкради в громади церкву. Московський піп ти все ж таки, чи хто? Після Зеленського, Байдена та інших загадкових мешканців уяви Дональда Трампа на Росію напали іще й іншопланетяни. Принаймні саме про це із посилання на розсекречені файли ЦРУ нам повідомив телеканал Fox News. Згідно з матеріалом телерупора трампізму, між 89 та 90 роком минулого століття совєтські солдати збили над своєю базою НЛО, звідки вийшли 5 гуманоїдів, ображено вибухнули і перетворили цим пару десятків солдатів на камінь. За нібито даними секретного досьє КГБ, У довічний стан вапняку не ввійшли лише двоє очевидців, що сховалися від вибуху в тіньочку. Український слід у цьому згустку маразму знайшовся миттєво, адже упоротий звіт ЦРУ нібито базується на публікації газети «Голос України», яка в 1993 році репостила замітку газети «Вечірній Тернопіль», яка посилається на авторитетний журнал Canadian Weekly World News. Хоча в Канаді такого авторитетного журналу ніколи не існувало, а реальний Weekly World News – це американський таблоїд, який десятки років публікував вигадані сенсації на межі із гумором та сатирою. Але навіть якщо це не викликало підозр у Fox News та нового керівництва ЦРУ, яке тепер і таку безсоромну туфту розсекречує, то хто ми такі, щоби не вірити стільком авторитетним джерелам? Від атаки тарілки чи, може, піалки, хрін хто опис детальний нам зараз надасть, у сибірській деревні Великі Свалки скам'яніла зараз майже вся воєнчасть. Кам'яні кирзачі, кам'яні гімнастерки. За словами врятованих двох пацанів, щось під'їхало в дощ уночі до каптерки, матюкнулось, крутнулось і взвод скам'янів. Міжпланетний контакт підло звівся до зради. Та розкрили прибульську приховану гру офіційна газета Верховної Ради, крінжомети з Fox News, КГБ й ЦРУ. Тихо слізка текла зі щоки кам'яної, поки свідчили звіти комісій з Москви, як підступний буржуйський масон-гуманоїд каменюки бездушні робив з солдатви. Знову тихо в деревні Великі Свалки. Тільки чутка зрадлива гуля між людьми, що дядь Міші, шоферу бетономішалки, суд за п'яну їзду дав 7 років тюрми.